Дівчатка, всіх вітаю на каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати дуже смачні, а головне корисні пепешні снікерси. І в приготуванні вони дуже легкі. Нам треба для цього банан, ми його беремо, відчищаємо від шкірки і розрізаємо любим зручним способом для вас. Я, наприклад, його розділила напополам і розрізала ось на такі дольки. Але вам рекомендую його ще перерізати напополам, тому що воно ламається при намазуванні арахісової пасти, коли банан дуже стиглий. У мене вийшло ось так. Бачите, як показано на відео, він ламається, він дуже в мене стиглий, тому мені прийшлося ще його перерізати на менші шматочки. Далі ми беремо арахісову пасту, в мене вона йде з зернами чіа, що робить її ще кориснішою.
І викладаємо арахісову пасту на банани.
Після того, як ви повністю перемастили ваші бананчики арахісовою пастою, відправляємо їх до холодильника, поки ми будемо готувати з вами глазурь. Для глазурі нам потрібно взяти любий шоколад без цукру. У мене ось такий йде з горішками. Цей шоколад не містить цукру і він нам чудово підходить для нашого снікерсу. Ми його ламаємо, перекладаємо в тарілочку і відправляємо до мікрохвильовки, де розтоплюємо імпульсами десь приблизно по 15-20 секунд. Коли шоколад повністю розтопили, нам потрібно взяти абсолютно любу рафіновану олію. В мене, як бачите, звичайна олейна, без запаху. Просто додаємо, щоб наша глазурька блистіла, щоб шоколад не крошився, а м'яко відкусувався, коли він вже буде охолоджений. Далі зручним, любим способом для вас зверху ми змащуємо наші бананчики шоколадом і можемо їх відправляти знову до холодильника буквально на хвилин 20. Все, вони готові до споживання. Повірте, це дуже смачно, як бачите, дуже просто, а головне, це можна куштувати діткам, як замінник солодкого. Тому обов'язково приготуйте. Всім смачного, дякую за увагу!